Одяг прикрашає людину зовні, але її справжня краса криється у серці. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» ми дізнаємося, що є нашою справжньою перлиною. У другому розділі першого послання до Тимофія читаємо слова, написані апостолом Павлом. Так само і жінки хай одягаються скромно, із соромливістю та розсудливістю, хай прикрашають себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням, а добрими ділами, як це й належить жінкам, котрі присвятили себе побожності. Апостол Павло написав ці рядки як настанову молодому пастору Тимофію, який служив у церкві в місті Ефес. Ефес був великим і космополітичним містом Римської імперії, відомим своєю розкішшю, матеріалізмом і язичницькими культами. У цьому контексті мода та зовнішній вигляд часто використовувався для демонстрації статусу, багатства чи привабливості. Зокрема, жінки вищих соціальних класів часто використовували дорогоцінні прикраси, коштовний одяг та вишукані зачіски, щоби підкреслити свій статус і привернути увагу. Люди зазвичай сприймають поради апостола Павла про порядність і стриманість як застарілий кодекс одягу, якого слід було дотримуватися лише в його часи. Але це не обов'язково так. Павло бере універсальний принцип «все робіть на славу Божу» і застосовує його до того, як ми одягаємося. Це означає, що ми повинні уникати будь-якого неприйнятного або надмірного одягу. Ми живемо у світі, де все і всі надто оголені. Багато сучасної моди спрямовано на те, щоб виглядати сексуально та апелювати до чуттєвих бажань людей. Пам'ятайте анонімне прислів'я: не виставляй на вітрину те, що не продається. Надто часто оголеність тіла розкриває духовну наготу. У сучасному світі, де культ зовнішності і матеріальних речей є надзвичайно поширеним, цей текст залишається актуальним. Він нагадує нам, що християни мають бути поміркованими у своєму стилі життя і одязі, демонструючи духовні цінності. Сучасна мода часто акцентує увагу на привабливості та демонстрації багатства. Християнський підхід наголошує, що зовнішній вигляд не повинен заважати нашому свідченню про Христа.
Як вірні християни, ми повинні бути впевнені, що те, що ми говоримо про себе своїм зовнішнім виглядом, відповідає тому посланню, яке ми хочемо передати. Коли ми йдемо до церкви, важливо пам'ятати, що це Божий дім, а не подіум модного показу. Деякі люди впадають в іншу крайність, уявляючи, що вся сучасна мода є неправильною та неприйнятою. В одній зі статей, опублікованій в Adventist Review 23 січня 1900 року, Елен Вайт писала про жінок, які не дбають про свій одяг і вважають чеснотою одягатися без смаку. Їхній одяг часто виглядає так, наче його кинули, і він приземлився на їхні тіла. Їхній одяг брудний, і все ж такі люди постійно критикують гординю. Вони плутають порядність і охайність із гординею. Будь ласка, ніколи не плутайте порядність і охайність із недбалістю та відсутністю смаку. Майже всі авіалінії та багато інших компаній мають або спеціалізовану уніформу, або кодекс одягу. Як церква, ми не маємо і ніколи не повинні приймати подібний кодекс. Гості завжди є бажаними на наших богослужіннях такими, якими вони є, і ми повинні уникати осуду. Але члени наших громад покликані прославляти Бога у всьому, включно з тим, як вони одягаються. Навіть якщо інші не дотримуються цього принципу як слід, ти і я повинні ставитися до нього серйозно. Помолімось. Дорогий Небесний Отець, ми дуже дякуємо Тобі за ці важливі настанови, що наш зовнішній вигляд, він або звеличує Тебе, або знеславлює. Допоможи нам завжди залишатися вірними Твоїм принципам і все робити Тобі на славу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятаймо, у моді важливий стиль, а в житті скромність.